Усім вітаннячко, друзі, не дуже весняного дня, <laughs> тому що повернулася зима. Така весна капризна на цей тиждень. Морозить, сніжить. Це щось страшне. Сьогодні взагалі дуже вітряно. Але в нас є одна новина. Не знаю, яка вона хороша, не дуже хороша. Але для нас така якось раптова, от, що навіть і не знаю, така сама, знаєте, таких змішаних почуттях, але вже завтра ми все будемо розуміти і все будемо бачити. Зараз трішки покажу цієї зими і вже все розкажу до ладу, що до чого. Ось так усе засніжує. Сніжить сьогодні практично цілий день, але у день сніг відразу і танув, а на вечір бере мороз, дуже сильно вітряно. От, і все таки вкривається снігом. Не знаю, що буде на завтра. Напевно, що замете до завтра, одним словом. У мене поїхав Юра по Людмилку, вона сьогодні у школі мистецтв. От, поїхала на заняття. Поїхав вже її забирати вечір, а я йду закривати наглухо на ніч парник, тому що дуже переживаю, парнику почало сходити усе. Тому буду на ніч зараз закривати якимись клейонками. От, на день буду бачити, що буду робити, тому що передає мороз. От, і 6 градусів ще має бути, і 5 градусів ще має бути. <laughs> Тому, <laughs> хто просив від нас дощику і тепла, ми тепер уже від когось дочекалися цього снігу. Подивіться, як мете. От, тепер, що стосовно того, що у нас сьогодні сталося. Завтра ми їдемо у Вінницю з Людмилкою. От, будемо вже остаточно вирішувати все, що стосується її протезування. От, чого в таких змішаних почуттях, тому що не знаю навіть, як пояснювати. У лікарні, в якій ми її прооперували і в якій мали, в принципі, і завершити уже це все, і зробити протезування. От там все якось не склалося. Ось так. І ми мусили шукати, як сказати, по місцевості і так, щоб і нам було поблизу, знаєте, щоб де завершити ось це все діло.
Житомир телефонувала, нібито от клініка пише про послуги, зателефонувала, кажуть, що ні, звертайтеся в іншу. І ми звернулися в ту саму ж таки Вінницю, але в іншу клініку. Сама ще нічого не знаю про ту клініку, тому що будемо завтра їхати туди уперше. Вперше на прийом, але все, що пообіцяли, то це те, що нададуть консультацію, подивляться, який стан, перевірять всі післяопераційні документи, і вже будемо вирішувати якби по протезуванню, по ціні, але так як вони обіцяють, що якщо все добре, то дасть Бог їй 2-3 дні і таки виготовлять уже протезик. Будемо надіятися, що все у нас вдасться. Дуже шкода, що аж так затягнулося, розумієте, затягнулося це все діло. Ми вже і почали переживати, і якби і дитині воно тривожно, тому що випускний клас, от вона чекає і на фотосесію, і чекає, знаєте, от все рівно ж такі в житті події, і хотілося б, якби, щоб воно вже було все завершено. Ой, тому <laughs> переживаю сама, але будемо надіятися, що усе в нас вдасться і що усе обов'язково буде добре. Це таке, що от стосується того, через що такі сьогодні хвилювання. Не дають мені розслабитися, друзі мої, кури і качки. Казав Юра, ти по яйцях, а тут виявляється, що я навіть і не знаю, що робити. По яйцях то по яйцях, але ви подивіться, як оце стадо розділити і всадити. Дві квочки сидить. Я вже вчора побачила, що вони нібито намилились сісти. Сьогодні йшла на роботу, кажу до Юри, ти мені подивися, чи ті квочки сидять, чи вони встають з гнізда. Приходжу з роботи, от нібито таке просте завдання, да, подивись, чи квочки сидять. Я приходжу з роботи, кажу, Юра, ти дивився, що там ті кури? А він каже, так, відчепися, тому що ти знаєш, каже, пішов, подивився там, де ти мені сказала, там їх сидить три. <laughs> Три курки, і каже, попробуй зрозумій, що вони там роблять, чи вони сидять, несуться, чи вони що роблять. Значить, дивіться, уже прийшла знову ж таки, позабирала звідси усі яйця, так? От, і ось це, подивіться, це квочки, вони сидять, яйця забрала. І це качка, вона сюди ще несеться, але ж вона тут скубеться і тут має намір сісти. І щоб вам оце сказати, Яєць, ну хіба що під качку підкладу. Під кури я навіть не надіялася, що вони так поголовно почнуть сідати. Оце мені вже з березня місяця. Одна сидить на качиніх яйцях. От, це те, що було під неї підкласти. Тепер ось ці у мене тут повсідалися, лишається на ніч одне <laughs> яйце, я його не забираю, вони сидять. Що я з ними маю робити? Думаю, можливо, заберу одну курку, закрию, хай би вона мені переквоктала ще. Або ж інший варіант, або ж виписувати яйця. Під качку, коли сяде, буду підкладати качині, під ще одну курку, напевно, що покладу й ті, які є цесарчині, хай сидить, хоча б подивитися, що там з них буде чи не буде. Оце такий у мене варіант, <laughs> інакше не знаю, ну подивіться, поквоктали поголовно. Що ви собі надумали? Ви бачите, яка погода? Мороз і сніг, га? Ось вам так виглядає сьогодні мій парничок. Значить, дивіться, що зараз роблю. Зараз беру віник, змітаю скло і ось такі є клейонки прозорі. Буду вкривати повністю прозорими клейонками, обкладати так, щоб вітер не зніс. А потім ще наверх тягнути чорну, ось таку, як сказати, в нас кажуть, атикоська клейонка. От з великих цих мішків. І ще наверх буду кривати чорною. Завтра зранку, поки будемо їхати, чорну, напевно, що буду стягувати, а ці дві буду лишати. Тому що, не знаю, квіти почали сходити і дуже хвилююся. Так, прозорі поклала, аж дві, з усіх сторін поприкладала. Думаю, має влежати. А тепер піду тягнути чорну. Добре, що вона ось тут на городі ще ніде не складалася, не приймалася. Ну, ось якось так. Фу. Поки закутала, аж стомилася. Вона така велика, закриває повністю геть усе із тим сіном, і з усім. По кругу тільки по стовпчиках. От, не лягає повністю. А так, я думаю, що нормально повинно бути. От, а на день цю буду знімати, а ті буду лишати, як буде, але буду лишати з клейонками, тому що холодно. Так, нагодувала одних смурфики, даю Пепі, бо ці смурфики наїлися та й лежать, а та постійно голодна. О, все. Оце стільки тихо, поки їсть стоїть. <laughs> Але нічого, вже хай лягає спати, ні ще зараз принесу їй сінця підстелю, бо, напевно, теж буде холодно. Все, ось там собі зариється і буде спати. Сьогодні з такою погодою, то і всі цесарки, і всі качки, і всі кури, все поховалося в хлів. Досить таки рано, тому все. Хлів закриваю і сама ховаюся. Добре, що грубка сьогодні горить практично цілий день, тому в хаті тепленько. Ой, що дуже радує, що собі грубка і тепло. І вам, друзі, всього найкращого, щастя, миру, добра, тепла у домівках. Бережіть один одного, цінуйте один одного. Миру нам усім і побачимося завтра. Ми вже завтра будемо хоч щось та знати. А сьогодні вилітає ось тут. Ну, але нічого. Дасть Бог, все буде добре.